п'ятнадцяте липня. Христос і Мойсей. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа. Івана один сімнадцять. Складається враження, що серед великої кількості віруючих існує дивна упередженість проти Мойсея. Якщо щось цитується з його писань, у відповідь лунає: «О, це було написано Мойсеєм», або «Це ж у законі Мойсея», ніби цей факт є достатньою підставою, щоби поставити під сумнів авторитет сказаного. Очевидно, що причиною цієї упередженості є наведений вище текст. Закон бо через Мойсея був даний. Ця упередженість спрямована не стільки проти Мойсея особисто, скільки проти закону, з яким він був так тісно пов'язаний, бо ми не бачимо, щоб люди заперечували інші частини писання через їхнього автора. Ніхто не каже: «О, це було дано Павлом», або «Це з написаного Єремією», цитується уривки з їхніх книг. І причина цього, безсумнівно, полягає в тому, що саме у писаннях Мойсея містяться речі, що прямо суперечать ідеям та практикам людей. Закон бо через Мойсея був даний, і тому Мойсей дискредитується. Закон зневажають не тому, що його написав Мойсей, а Мойсей дискредитується тому, що він написав закон. Щоб не думали люди про Мойсея і його писання, ні він, ні його писання, ні в меншій мірі не дискредитовані в самій Біблії. Тим, хто говорив зневажливо про Мойсея, Господь сказав: «Послухайте ж ви моїх слів, якщо буде між вами пророк, то я, Господь, дамся пізнати в видінні йому, у сні говоритиму з ним. Не так раб мій Мойсей, у всім домі моїм він довірений, говорю я з ним уста до уст, а не видінням і не загадками, і образ Господа він оглядає. І чому не боялися ви нарікать на Мойсея, мого раба?» Числа дванадцять, шість, вісім. І знову, після смерті Мойсея було записано: «І не появився вже в Ізраїлі пророк, як Мойсей, що знав його Господь обличчя в обличчя, щодо всіх ознак та чуд, що Господь послав його чинити в єгипетськім краї фараонові і усім рабам його та усьому його краєві, і щодо всієї тієї сильної руки, і щодо всього того страху великого, що Мойсей чинив на очах усього Ізраїля». Майже заключне слово Старого Заповіту, яке відноситься до останніх днів історії землі, коли діла, що на ній, погорять. друге Петра три, десять. І праведні будуть спасенні. До людей того часу звернене таке застереження. Згадайте закона Мойсея, мого раба, що йому наказав на Хориві устави й права щодо всього Ізраїля. Малахії чотири чотири. А потім обіцяно пророка Іллю.
щоб він нагадав про ці речі, аби не прийшло повне знищення на землю. Наведений вище текст показує, що закон Мойсея не є чимось, що виникло завдяки йому. Згадайте закона Мойсея, мого раба, що йому наказав на Хориві устави і права щодо всього Ізраїля. У всіх книгах Мойсея ми знаходимо повчання, яке починається словами «І сказав Господь Мойсею». Відповідно, Мойсей сказав синам Ізраїлевим: «Дивіться, навчив я вас постанов та законів, як наказав мені Господь, Бог мій, чинити так серед того краю, куди ви входите, щоб посісти його. Бережіть і виконуйте їх, бо це мудрість ваша та ваш розум на очах народів, що вислуховують усіх постанов тих та й скажуть: тільки він мудрий та розумний народ, цей люд великий». Отже, ми бачимо, що Мойсей, як і всі інші народи, говорив тільки слова Господа. Він нічого не стверджував від себе і ніщо не виходило від нього особисто. Прийнято говорити про нього як про великого законодавця, але він був таким тільки тому, що він був вустами Господа. Закон був даний Мойсеєм точно так само, як і настанови інших пророків і апостолів. Петро сказав, щоб ви пам'ятали слова, що святі пророки давніше звістили їх вам, і заповідь Господа й Спасителя, що одержали через ваших апостолів. друге Петра три два. Апостол Павло сказав, коли хто вважає себе за пророка або за духовного, нехай розуміє, що я пишу вам, бо Господня це заповідь. перше Коринтян чотирнадцять тридцять сім. Він дякував Богові за те, що солуняни прийняли слово, яке він проповідував, не як слово людське, але як істинне Слово Боже. перше Солунян два тринадцять. Апостоли давали заповіді не з власної волі, а від Бога. Хоч Господь і промовив десять заповідей своїм власним голосом в присутності всього народу, усі інші деталі закону були передані їм тільки через Мойсея. Саме він записав їх у книгу для постійного користування народом, бо ніхто не міг бачити скрижалі з каменю, які зберігалися в ковчезі. І саме йому ми завдячуємо знанням навіть того факту, що Господь колись промовляв ці слова. Зневажати Мойсея значить зневажати Христа. Господь так говорив Мойсеєві про Христа. Поставлю пророка для них з-поміж їхніх братів, такого як ти, і дам я слова свої в уста його, і він їм говоритиме все, що я накажу. І станеться, кожен, хто не слухатиме слів моїх, що той пророк говоритиме моїм ім'ям, я покараю його. І Христос сказав тим, хто не вірив йому, хоча й заявляли, що вірять Мойсеєві. Коли б ви Мойсеєві вірили, то й мені б ви повірили, бо про мене писав він. Якщо писанням його ви не вірите, то як віря поймете словам моїм? Івана п'ять, сорок шість, сорок сім. Отже, хто зневажає Мойсея, той відкидає Христа.
Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!